Ми маємо поле. Такий клапоть землі. Оце де чорніє позелене. Тут приблизно 60 сотих. І на цьому куску землі ми посадили кабаки. Ось вони, дивіться, посходили, рядочок. Через 2,5 метра інший рядочок. Ось він іде. Але вже, дивіться, виступила зелень, з якою треба боротися. Я вам хочу показати, як ми з цим будемо боротися. Вон трактор їде з культиватором, який розрахований на цю ширину міжряддя. І потроху кабаки будуть розростатись, і ми ще раз або два зможемо ще їх прополоти. Показати уважно знаряддя праці, чим ми працюємо. Ми маємо трактор Т-25, на якому зроблений культиватор. Так, дивіться, лапи розташовані. Колеса, як його краще показати, я не знаю. Який на рамці. Дивимося на лапи, що вони всі в одній площині. Опорні колеса. І ззаді дві легкі. Ну тут з трьох борін зроблені дві борони. Легкі, які розбивають грудку і витягають бур'яни. Все. У мене заболіла спина, і мені в роботі допомагає дочка. Ось вона загониться в рядок, міжряддя вірніше, вирівнює трактор. Трохи вона нерівно загналася, але вона його зараз вирівняє. Все, ось дивіться, вона. А рядки тоді доведеться нам полоти сапами вручну. Це ось один рядок. І ось ми бачимо інший.
Ось інший. Кому буде цікаво, ми знімемо відео, як наші кабаки підростуть, як ми ще будемо їх прополювати, а потім буде найцікавіше, як ми їх будемо собирати, якою командою. Кому буде цікаво, підписуйтесь і дивіться. Все, до побачення.